Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Поки ми з вами слідкуємо за Олімпіадою, триває підготовка до ігор нескорених, які пройдуть в Канаді у лютому. Invictus Games – це змагання серед військових та ветеранів, які зазнали поранень. У нашій збірні тридцять п'ять нескорених, і з однією з вас хочу сьогодні познайомити. Це молодша сержантка Збройних сил України, учасниця ігор нескорених двадцять двадцять п'ять Інна Короленко. Пані Інно, дякую, що ви з нами.
Дякую, що запросили.
Розказуйте, як ви потрапили на Invictus і в яких видах спорту будете представляти країну?
Як я потрапила в Invictus, це історія дуже прикольна і дуже кльова, тому що насправді я не мала тоді ні часу, ні мотивації, ні якісної якоїсь підготовки до цих видів спорту, в яких я була на відбі-, на відборі. І так сталося, що я тоді була на бойових, і дзвонить мені мій колишній побратим Сергій Шимчак і каже: подавайся на ігри. Кажу, добре. Поклала слухавку, забула, все. Подавайся на ігри. Отак він мені тиждень, два, три дзвонив, поки я не подала всі документи, поки я не пройшла всі тести, поки я не поздавала все-все-все, він від мене не відставав. По суті, це він, ну, такий мотиватор і ідейний рушій цієї подачі. І так я, власне, потрапила на відбір.
Ви розкажіть, ви з яким результатом пройшли відбір, просто як для людини, яка не готувалася і не займалася?
Да, я вперше тримала лук. Я з, з двох видів спорту виступала. Я вперше тримала лук двісті сорок п'ять з трьохсот і по плаванню зайняла перше місце.
Фантастично.
Просто, просто не, навіть не будучи в якомусь стані такому змагальному, типу, я зараз всіх тут це. Ні, я просто прийшла, кажу, я виступлю, як виступлю, все, піду потім в свою ракушку, тому що, ну, на час проведення відбору я лежала в лікарні. І лежала вже з розладом, з певними, з пев-, на певній терапії, на певних препаратах, і я взагалі не відчувала такого, знаєш, піднесення.
Угу.
Тому це було дуже складно для мене, і я не ставила собі якихось цілей, якихось там досягнень, типу, як я це люблю все життя.
Прийшла і випадково зайняла перше місце.
Все прийшло. Це реально так, ну, випадково. <laughs> Ну, я перепрошую, ну, ну вибачте, <laughs> так сталося.
Вибачте, хто старався, готувався.
Ну, sorry, да. Ну, ні, насправді ми там всі однакові. Ну, я ж бачила, хто брав участь, ми, ми всі рівні, тобто там були такі самі ветерани, як я, такі самі бійці, такі самі, все абсолютно те саме. Просто в нас трішки різні життя на цій війні, і ми їх якось разом проживали на цих відборах, а зараз проживаємо на навчально-тренувальних зборах.
Ігри в Канаді будуть першими, де будуть, зокрема, представлені зимові види спорту.
Так.
Де ви будете?
Ми будемо в Ванкувері, будемо в лютому з шостого по шістнадцяте.
Е, Виїзд буде трішечки раніше, тому що має бути підготовка е, до цих, власне, зимових, вона буде в самому Ванкувері.
Угу.
Е, Виїдемо ми трішечки раніше, групи підтримки приїдуть до нас вже на самі ігри, там родини, члени сімей і так далі.
Угу.
От, і е, скелетон, гірські лижі і плавання в те саме.
У вас скелетон?
<laughs>
Скільки разів ви займалися в житті скелетоном?
М.
<laughs> Буде перший, так?
Так, мене друзі взагалі жартують, ти на скелетон вдягни купальник, тому що якщо ти вилетиш, ти одразу, щоб на плавання пішла, в басейн типу занирнула. Я кажу, добре, дякую. Це я оцих друзів беру з собою в Канаду.
Ага, ну хороша група підтримки, да?
<laughs> Да. Так.
Щоб був хороший настрій. Да?
Так, так. Ну, це найголовніше насправді, тому що люди, які тебе розуміють, е, вони дають тобі найбільшу цю підтримку, яка тобі потрібна, саме тобі.
Як у вас зараз відбувається підготовка, тренування? Що це?
Е, Збір триває переважно півтора-два тижні. Ну, в, до, до лютого будуть ще кілька зборів, здається, ну, там, е, через місяць або кожного місяця, е, півтора-два тижні. І е, оскільки ми вже обрали е, свої види спорту, в кожного є індивідуальний розклад, за яким ми займаємось. Тобто, якщо людина обрала там два-три види спорту, в неї зранку один, в обід другий і ввечері, можливо, або відпочинок, або третій. І таким чином просто розгалуження йде по тренерам, по людям, люди не втомлюються, є масажисти, є е, абсолютне забезпечення житлом, е, їжею, все, ну, трансфери повністю для всіх, для е, людей з особливими потребами, для тих, хто може застрибнути в автобус, тих, хто не може. Тобто абсолютно все дається, абсолютно все забезпечено. І загалом класна атмосфера е, серед е, е, в самій цій комунікації організатора і команда. Тобто найкраще, що мені зайшло, це те, що от найбільше розуміння саме від організаторів. Тобто нема такої зверхності, нема якоїсь, типу, ми вже втомились від вас, ми вже там, тому що кожен, ну насправді кожен має свої якісь особливі запити. І до цих запитів ставиться з- з максимальною увагою, з максимальною коректністю і, ну, намагаються всіляко до-, догоджати.
До Великої війни ви працювали на телебаченні, продюсерку на п'ятому каналі.
Я де я тільки не працювала.
Ми з вами коліжанки.
Так.
А як ви ухвалили рішення долучитися до військ?
Е, На час, коли сталося повномасштабне вторгнення, я вже була, я вже пішла з телебачення, я вже закрила бізнес свій, е, я вже пішла в психологію, я вже вела тренінги з музичної терапії для дітей і для дорослих.
Угу. Ого.
Та. Е, Єдине, що, е, вела їх не дуже довго, тому що я відчитала один тренінг для дорослих і три-чотири тренінги для дітей. Ну, але неважливо, була то й була. Ну, тобто статус є.
А, коли почалося повномасштабне вторгнення зі Львова, я ж раніше волонтерила в військовому шпиталі, а, з шістнадцятого по двадцятий рік. І, ем, дуже багато хлопців, які мені запам'ятали, з якими ми були в шпиталі, а потім комунікували як, е, жу-, в журналістиці, а потім в облдержадміністрації. Е, я їх всіх знала, ми з ними спілкувались, і в перші два тижні вони всі гинуть. І я не зрозуміла, в чому, е, ш-, що це, ну чому?
Угу.
Чому так сталося, чому люди, які пройшли, е, ДАП, е, Дуги Світлодарське, Котли, Дебальцево, Піски, е, чому вони найперші полягли, е, в таких, е, ну, здавалося, ну, що там коїться? І тому мене якось, я перележала ці втрати, е, переплакала, і мене просто, ну, як штатив знявся, і я просто пішла і підписала угоду про вступ в сто двадцять п'яту Львівську спочатку, потім мене в Рівне, е, перекинули, а потім я перевелась в Київський батальйон двісті шостий, в якому є і досі.
Ви бойова медикиня.
Так.
Ви отримали поранення в двадцять третьому році в Донецькій області, правильно?
М, да, в Соледарі. двадцять четвертому. двадцять третьому.
Два... Зараз двадцять четвертий рік.
А, двадцять третьому.
В двадцять третьому році.
Да. <laughs> Да.
Я гуглила.
Добре. <laughs>
Як проходила ваша реабілітація?
Ніяк. Я реабілітувалась вже, коли вийшла з, е, ротації. Це була довга ротація, дев'ять місяців. Отримала я поранення в жовтні або в листопаді, я не пам'ятаю, якщо, вибачте, якщо помиляюсь, а приїхала ми на, е, відновлення десь, е, березень, квітень або травень, квітень, давайте візьмемо квітень, це середня.
Угу. Ну, тобто, за півроку.
Так, за півроку. А, тобто я перележала, е, п'ять днів, е, сама собі, е, ставила крапельниці, і потім поїхала на зміну, я не відчувала якихось дискомфортів. Тобто в мене є робота, перш за все, є робота. А оскільки я дуже люблю свою роботу, я люблю стояти на чергуванні, я люблю евак, я люблю забирати оце відчуття, коли ти забираєш людину з, з того дійства. Мені насправді, ну, це подобалось. Тому я не ставила свої якісь потреби вище за, е, потреби моїх побратимів.
Що вам про це сказав ваш організм?
Дав по шапці. <laughs> Та. Через, ну, саме зараз я відчуваю ці, е, наслідки.
Е, дуже відчуваю, і саме тому я зараз знаходжусь на стадії звільнення, і тому що я просто морально вже не можу продовжувати службу. Е, якщо раніше мене там від е, фотографії ран або людей поранених е, я дивилась з зацікавленням, то зараз я скоріше почну плакати і трястись від цього. А який бойовий медик з такого, з такої людини вийде? Тому, на жаль, я зараз потребую більше в свою сторону дивитись, ніж, ніж так. Але я не жалкую, тому що тоді було прийнято рішення правильне, і зараз прийнято рішення правильне. На все свій час.
Ну і навіть складно уявити, скількох людей ви врятували.
Я не рахувала.
Але це так.
Тому що я не вважаю, що я рятую. Я вважаю, що просто я роблю те, що повинна робити.
Знаєте, ми часто чуємо про те, що спорт – це елемент реабілітації для військових після поранень.
Так.
Як це на практиці виглядає? От як вам спорт допомагає?
Дивіться, все дуже просто. Коли ти знаходишся сам з собою, от я зараз кажу про плавання, тому що зараз плавання дуже, ну, видиме відіграє роль в моїй саме реабілітації.
Угу.
Коли ти сама з собою і з водою, якось, ну, вирівнюється дихання, ти починаєш більше приділяти уваги м'язам, більше е, уваги на діафрагму, на це, на, ну, результатів, ну, на результат ти не, не, не даєш акценту. Неважливо, там буде медаль чи не буде. Зараз от сам процес, він затягує. І це дуже круто, якщо людина е, після поранення в реабілітації знайде якийсь свій процес, в якому вона може, от так само, як я в плаванні, зануритись, обдумувати і е, знаходити те, на що потрібно е, звернути увагу саме в своєму тілі, в своєму організмі. Якщо людина це знайде, вважайте, що вона знайшла свою реабілітацію. Це може бути бісер, вишивання, ліпнина, все що завгодно. Це не обов'язково має бути спорт, тому що спорт не всім. Просто так склалося, що я потрапила на ігри, так склалося, що я знайшла своє саме в спорті.
Але ви спробували.
Але для кожного,
Тут головне спробувати, так не дізнаєшся.
а це дуже класний, дуже класно, ви звернули увагу, тому що найскладніше – це саме спробувати. Найскладніше це було виїхати на цей відбір, тому що я думала відмовлятись.
Угу.
Найскладніше змусити себе вийти на, е, на лінію і розпочати щось. Це найскладніше. Але після, після того, як ти вже перейшов цю лінію, воно надалі легше. Але це перший крок, він дуже важливий.
Завдяки чому ви зробили цей крок? Тому що нас друзі, так?
Друзі. Друзі. Друзі, які, ну, по-перше, Сергій стояв за спиною.
І підштовхував.
Сергій всі... Ні, ну він не він знає, що мене не можна чіпати за спину, бо прилетить.
Угу.
<clears throat> Да. <laughs> От.
Він стояв і одразу, от, якщо щось не так, в мене півоберту було, він вже що? Що? Що треба? Що? Е, я приїжджала додому, в мене Христина, е, все, що треба, будь-яка їжа, що ти зараз хочеш, давай підемо кудись, давай погуляємо, не хочеш гуляти, добре. Е, вона зі мною вперше ходила, коли я з ротації приїхала, ходила зі мною по вулицям, зі мною неможливо було ходити по вулицям. Я плакала від того, що мопед проїжджав.
Угу.
Е, кулька в дитини лопнула, все, півгодини вона мене заспокоює. Е, Пройшло десь місяць, перш ніж я почала нормально гуляти по вулицях міста Києва. Тому цей момент важливо пережити з такими, як я, з такими, як ми всі. Просто пройти і просто бути поруч. Не, навіть, ну, заспокоювання не дасть. Просто побудь поруч, просто потримай за руку, просто погладь, просто скажи, що все окей, я з тобою. Більше нам нічого не треба. Це період, який ми маємо пройти. Цей період, він, він просто має бути пере, перейдений отаким самим шляхом. Шляхом сліз, шляхом а, отаких, таких зривів, але він мусить бути.
Ну, дякую вам величезно за те, що ви долучилися, за те, що ви поділилися своєю історією. Будемо тримати за вас кулачки. Я чекаю на вімкнення з Ванкувера, де ви будете розповідати про результати.
Дякую. Добре.
З нами була Інна Короленко, ветеранка і учасниця ігор нескорених двадцять двадцять п'ять.
Обов'язково.
Далі ж у нас новини і Петро Дем'янчук зараз підхоплює ефір.